Добрий день, дорогі малята! Рада всіх я вас вітати і зустріч нашу розпочати. Дітки, ви здогадалися, що ми зустрілися в нашій групі «Калинка»? Тому що зранку я знайшла тут якийсь подарунок та листівку з загадками. Якщо ми їх відгадаємо, то дізнаємося, що в коробці. Слухайте уважно. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Здогадались? Так, це автомобіль. У місті він по рейках ходить. Він народ з роботи возить. На дорозі не зівай. Їде часто тут. Так, трамвай. Що за чудо? Довгий дім. Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це, дітки? Вірно, це автобус. Малята, а який це транспорт? Вірно, це наземний транспорт. А в метро який вид транспорту? Вірно, підземний. Дітки, а літак – це який транспорт? Вірно, молодці. Це повітряний транспорт. А корабель? Чудово! Це водний транспорт. Вертоліт – транспорт який? Вірно, повітряний. Мої розумнички, поміркуйте та скажіть, а тролейбус – це який транспорт? Вірно, це наземний транспорт. Молодці! А хто перший скаже? Човен – який транспорт? Відмінно, це водний транспорт. Малята, ви розумнички. А що ви скажете про повітряну кулю? Звісно, це повітряний транспорт. Малята, а ваш улюблений велосипед – який транспорт? Вірно, молодці, наземний транспорт. Мої дорогі дітки, ми з вами відгадали загадки, правильно відповіли на всі запитання. Тепер ми можемо сказати, що лежить у нашій коробці. Як багато іграшкового транспорту! Дітки, який тут транспорт? Так, і повітряний, і наземний, і водний. Клас! Я впевнена, що ми обов'язково з вами зустрінемося і будемо весело гратися всі разом. Будьте здорові, мої маленькі друзі! До нової зустрічі!